Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну так, розпочали новий рік. Так, настрою святкувати мало було. Всі знають чому. Ну так, вчимося жити день у день. Ну, така, по моїй системі така обстанова. Дві проблемки з'явилося з початку року. Так, може, для кого і буде цікаво. Дивіться, зламалася у мене моя помпа, ну, скімер від Тунце. Перестало тут бульбашки оці, коротше, пінить перестало, да? Не знаю, крутив, вертив, думав почистити щось, ота помпа товкає воду, але бульбашок нема повітряних. Ну таке, коротше, знайшов так, а що робити? Знайшов таке рішення, підключив оцю помпу кисню, ну, як воно називається, помпа тиску кисня чи що, ну так назвемо. Ну, коротше, щоб для аерації акваріуму. Оцю. Підключив під ето і почало все працювати. Ну, таке. З лайна кулі ліпимо, ну а що робити? Новий не хочу покупати, бо не знаю. Так, працює, ладно. Ну, а така проблема була друга. Робив підміну води. У мене такі коральчики є, такі індикатори, так? Оця здулася, була така надута ефілія ця блакитна, так? Оцей коральчик здувся майже в ноль. Моя Австраліс Емфілія теж трішки як майже до кісток почало то м'ясо злазити. Ну і оце мій індикатор, це моя каталофілія. Тут два фактори: або нітрати замалі, або не знаю що. Ну так, не знаю, що трапилося. Коротше, почав тестувати туди-сюди, відправив сьогодні ICP. Подивлюсь, ну і так, підскочила в мене карбонатка. Чого, якого біса, я не знаю. Коротше, мабуть, то сіль була така, бо я ну, решту, так, остаток, залишок був. Коротше, це була остання порція і доколупав там з кульку все, що було. Ну, може, оце дало ці карбонатки скачок. Коротше, ну а що робити? Та карбонатка підплинула до 16 уверх.
І як його вниз опустити, не знаю. Почав там гуглити, дивився, які є засоби. Всі средства, що карбонатку знижають, знижають і pH. Так що так була проблема. Коротше, знайшов таке одне рішення. Є такий сіль, який для коригування. От, потім покажу, прийде. Ну, буду надіятися, що це все витримає моя каталафілія. Коротше, там така сіль, що карбонатка 0 і кальцій 0. А решта так нормально, як усі ці елементи, все воно в нормі. От то така є сіль. Оце таке рішення знайшов, бо не знав, що робити, бо в магазинах теж нічого так толком мені не сказали. А так з пониженими показниками є, але коли так швидко треба знизити карбонатку, то не знаю, такого рішення немає. А оце таке було. Так що є така сіль, щоб коригувати показники, вона там з карбонаткою 0 і кальціум 0, а решта в нормі. Отакі справи. Всім па-па!